На Голос ТВ новий інтернет-проект «Голос народу» для українського народу, де ви, шановні телеглядачі, матимете можливість почути та побачити думки громадських діячів, суспільно активних як і чиновників, так і співаків, політиків та просто українців. Вітаю вас, Прикарпаття! Сьогодні ми знову з вами у телепроекті «Голос народу» для українського народу на інтернет-каналі «Голос ТВ». І сьогодні у нас чарівна жінка, велика мама Прикарпаття в контексті лікування діток, супроводу діток та сімей, обласний педіатр Івано-Франківської області, пані Лідія Сенюта. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Лідія, здоров'я дитини – це, напевне, найголовніше те, що може бути в суспільстві взагалі. Як в цій галузі, як ця галузь розвивається зараз, наскільки до вас звертаються за допомогою консультацій батьки і хто частіше – чоловіки чи жінки?
Ну, питань зразу дуже багато. Розвиток медицини зараз в нашому краї є дуже на доброму рівні, можемо сказати, тому що дитинство, рододопомога в нашій області розвивалися з деякою преференцією порівняно з багатьма іншими областями України, оскільки наша область одна з небагатьох, які до сьогодні залучені до швейцарсько-українського проекту. І те, що стосується вагітних, рододопомоги та новонароджених дітей, у нас отримують лікарі вишкіл на рівні Швейцарії. Це вважається дуже високий рівень. З другого боку, зміни зараз грядуть. Ви знаєте, що зараз відбуваються зміни, і до 2 місяців нам пообіцяли перші зміни з приводу реформи охорони здоров'я. Якими вони будуть, побачимо. Але буде щось нове. Будемо сподіватися, що вони будуть йти на краще. Чи впливає те, що відбувається, на здоров'я? Так, впливає. Хто приводить частіше дітей? Ви знаєте, якщо раніше можна було сказати, що частіше приходили мамусі і бабусі з дітьми, на сьогоднішній день не скажу. Не можна настільки не віддати належне нашим мужчинам. Вони, батьки і навіть дідусі, приводять своїх дітей і внуків до лікаря.
Татусям.
Вони стали досить свідомими в плані здоров'я дітей і освіченими.
А з чим це пов'язано? Як найшвидше до людей доходить інформація в сім'ї для того, щоб психологічне запам'ятовування, особливо навіть і консультування чоловіків і жінок різне, покоління молодшого і старшого також різне. От як вам вдається на одному рівні пояснювати так, щоб вони могли дотримуватися як і лікувального процесу, так і тих порад, так і того, щоб діти були наші всі здорові, не тільки ті, яких приводять?
Знаєте, мабуть, найбільш ефективним є, коли приходить зразу двоє, і батько, і мама, або ті двоє людей, які найчастіше є з дитиною. Часом це може бути мама і бабуся, або батько і бабуся. Тоді ми працюємо зразу з трьома людьми. Найбільш цікавими і ефективними в співпраці є діти. Якщо це діти, уже починаючи від 4-5 років, Коли ми обговорюємо з ними їхнє лікування і спільно приймаємо рішення про вибір того чи іншого способу, вони, мабуть, найкраще контролюють і маму, і бабусь, і дідусів, і батьків, і всіх по виконанню призначень.
Пані Лідія, скажіть, будь ласка, дуже цікаве таке питання.
Так.
Зараз досить напружена ситуація на Сході, звідти повертається багато людей, яких називають внутрішніми переселенцями, і діти приїжджають, окрім простудних захворювань, так, які там для дитини властиво зміною території, із психічними розладами, страхами, з комплексами і тому подібне. Як в цьому напрямку працює область? Наскільки цей психічний стан можна дитину вивести і, ну, якби до нормального життя привести? І взагалі якісь поради дайте, будь ласка, як і нашим глядачам, так і матерям, які навіть не з Сходу, але тут є, але мають проблеми десь з психікою дітей, з такими психічними травмами від тих обставин, які є зараз в суспільстві.
Дитина є дуже чуйним організмом, і вона ловить кожний дискомфорт. Дитина уже з перших хвилин народження продовжує той зв'язок з матір'ю і з батьком, якщо батько був часто біля вагітної жінки поруч. Зв'язок, який є на рівні відчуття. Дитина відчуває неспокій батьків. Якщо батьки стривожені, дитина ніколи не буде в цей час спокійною. І тому батьки повинні пильнувати про свою психічну рівновагу, про свій психологічний комфорт. Я розумію, що ми повинні бути всі свідомими громадянами, і про це свідчить захід, який ми провели вчора, але, тим не менше, не потрібно зловживати телебаченням. Ви хочете знати новини? От і подивіться новини. Виберіть один-два канали, краще два, різні, які подають різну інформацію. Порівняйте для себе, але не зациклюйтесь, не тримайте постійно включеним телевізор. Це шкідливий вплив як на батьків, так і на дитину. Друге – контроль за тривалістю перебування дитини перед монітором і особливо перед екраном телевізора. Не більше 45 хвилин, якщо це дитина до 7 або 10 років. Далі збільшуємо до години. Але не неперервно, щоб дитина постійно дивилась телевізор, зомбувалася і діставала так само свій потенціал тривоги зайвий. Другий момент. Сім'я не повинна ні в якому разі закриватися зі своєю бідою в собі. Це неправильно. Потрібно йти за допомогою до психологів. Психологи у нас є в основному в педагогічних закладах, є медичні психологи, є психолого-медико-педагогічна комісія. Це високопрофесійні люди. Мушу відзначити, я приємно вражена, який високий рівень мають спеціалісти цього фаху в нашій області.
І, направду, я з захопленням посилаю до них пацієнтів. Ну і у нас в цьому напрямку працює дуже добре психоневрологічний санаторій.
Де він знаходиться?
Він знаходиться в селищі Єзупіль, в гарному бувшому маєтку панському. На його території росте унікальне дерево, яке цвіте у травні, називається драконове дерево. Велетенське дерево висотою, мабуть, з 3-4-поверховий будинок, на якому розквітають жовто-коричневі тюльпани. Таких на всю область, наскільки я знаю, тільки два. Ну, на жаль, воно чоловіче і не має пари, і тому інших таких саджанців ми отримати не можемо. Але це не тільки для дітей, це і для старших. Це дуже таке вражаюче видовище. Ми отримаємо гарний результат. Навіть діти, які отримали такий тривалий і тяжкий якийсь стресовий вплив і мають мимовільне сечопускання чи мазання трусиків вночі особливо, так звані енурез, каптопрес, вони також отримують дуже добрий результат після лікування в цьому санаторії. Щоб отримати таку путівочку, звертаюсь до вас, батьки, всіх дітей, як переселених, так і дітей, які проживають і народжені, і прописані разом з батьками в нашій області. Звертайтесь в вашу поліклініку, районну чи міську, до голови санаторно-курортної відбіркової комісії. Хто це, вам підкаже ваш дільничний лікар. Ставайте загодя на чергу, облікуйтеся, подайте заяву, оформіть довідки, там небагато паперової діяльності. Але ви отримаєте змогу безоплатно оздоровити дитину в цьому закладі. Повірте, воно того варте.
Ми вам дякуємо за поради. Ми рекомендуємо всім дійсно прислухатись до поради кращого обласного педіатра нашої області пані Лідії Синюті. Я дякую вам за увагу і до скорої зустрічі.
Oh ma douce.